Помер ЛГБТ-активіст Сашко Данилін. Він був відомий як Марлен Шкандаль. Йому було тридцять п'ять років. У березні цього року відбулася прем'єра документалки «Королеви радості». Там показали життя Сашка Даниліна. Презентували картину у грецьких Салоніках, а восени її обіцяють показати і в Україні.
Олександр Данілін був одним із найяскравіших представників травесті-сцени, артистом, який здобув любов публіки завдяки своєму таланту, харизмі та неповторному стилю.
ЛГБТ людей тепер карають у Буркіна-Фасо. Там їм загрожує до п'яти років в'язниці. Нагадаю, Буркіна-Фасо – це республіка на заході Африки. Три роки тому, у двадцять другому, владу там захопила військова хунта. Зараз ця країна підтримує росіян. У Ел Ей провели премію Еммі і там перемогли ЛГБТ-люди. Відкритий гей Тремел Тілман став найкращим драматичним актором другого плану. Він грає містера Мілчика у серіалі «Северенс». Бісексуалка Ханна Ейбіндер стала найкращою комедійною акторкою другого плану завдяки ролі Ави у серіалі «Хакс». Лесбійка Ерін Догерті стала найкращою акторкою другого плану у міні-серіалі. Вона зіграла у шоу «Adolescence», а бісексуал Алан Камінг став найкращим ведучим реаліті «The Traitors». І, до речі, вже другий рік поспіль обійшов Рупола та шоу «Drag Race».